Коли ви зранку їдете на навчання, чи роботу, чи на ресурсну зустріч, по дорозі ви чуєте, як починає завивати повітряна тривога. Настрій псується, починається паніка, хвилювання. Ви розумієте, що ви нічого не можете запланувати наперед. Я вам пропоную заспокоїтися. І до вашої уваги вправа, дихальна вправа. Скрутіть язичок в трубочку і вдихніть на повну діафрагму, спокійно видихаючи з буквою Ш. Знову скрутіть язичок і видихайте на букву Ц. Ще раз скрутіть язичок і видихніть на. Зробіть це кілька разів і побачите, як настрій підніметься, ви заспокоїтеся і мозок почне працювати. Гарного вам дня, а також спокійного нам усім неба.